Бог осміяний не буде, не обманюйтесь, брати. Те, що сіють усі люди, буде вслід за ними йти. Час прийде, настануть жнива, може, й завтра ми помрем, і дозріє наша нива, що посієм, те й пожнем. Хто для тіла сіє зерна, хто завидує другим, хто посіяв гордість, терни, всі діла ідуть за ним. Хто спасіння сіє слово, хто в завіт вступив з Христом, хто завжди іти готовий в бій з неправдою і злом, хто любов'ю брата гріє, йде вперед без вороття, всі пожнемо те, що сієм, в тіло тління, в дух життя. Будьмо ми такі, як діти, умиляємось з кожним днем, бо й таке буває в світі, сіє вітер, бурю жне. Подивіться на зернину, хоч і вмре, та оживе, так оновлена людина зодягне усе нове. Дасть зерно зелені сходи, а для чого ж ти живеш? Час іде, життя проходить, що посієш, те й пожнеш.